Сьогодні розкажу вам рецепт маринованих огірочків. Такі, що пальчики оближете, хрумкі, дуже гарні і смачні, будуть раді вам всі. На одну літрову банку я беру банки, спочатку стерилізую, огірочки замочую, мию, набиваю. І на одну банку в мене йде три перчинки горошка, дві гвоздички, один парасолька укропу, от, і одна столова ложка без гірки солі, 2 столові ложки цукру і також 2 столові ложки 9% оцту. Це все заливаємо кропом, накриваємо стерилізованими кришечками та ставимо стерилізувати кожну банку на 20 хвилин. Тоді закатуємо, перевертаємо і накриваємо якоюсь теплою ковдрою до повного остигання. Такий перевірний рецепт роблю завжди. Не взриваються, якщо все правильно зробити. І будете дуже задоволені. Всім добра, дякую за увагу.